Перейменувати Привокзальну в площу Героїв Небесної Сотні. З такою пропозицією до міської влади звернулися громадські організації Рівного. Тож, аби рішення було виваженим та відображало думку рівнян, вирішили провести соціологічне опитування. Для цього залучили студентів МЕГУ.
Респондентів дві тисячі п'ятсот п'ятдесят чотири. Підтримують шістдесят вісім і дев'ять відсотків респондентів. Не підтримують шістнадцять цілих сім десятих відсотка. Не визначилися чотирнадцять цілих чотири десятих відсотка рівнян.
Єдине зауваження в опитаних викликав об'єкт перейменування. Як показало дослідження, більшість рівнян бажають бачити площу, яка носитиме ім'я Героїв Небесної Сотні, десь в центральній частині Рівного. Залізничний вокзал вважають невдалим для цього місцем. Натомість міський голова Рівного Володимир Хомко запевняє, якщо привокзальна площа змінить своє ім'я, то і вигляд їй нададуть відповідний.
У мене була вже розмова з начальником залізниці паном Груником. Якщо ви звернули увагу, вони почали доставати колії, які вели колись до складів. Це відкриває нам шлях поставити в наступному році всю цю площу на реконструкцію. Я дав доручення зараз нашим проєктним інститутам, щоб розробили реконструкцію і там, де той вокзальчик невеликий, і це все, щоб зробили охайно, виложимо косточку, ми зробимо їй урочисто.
Єдиним каменем спотикання на Привокзальній може стати ось ця скульптурна композиція, присвячена Великій Вітчизняній війні. Тож що робити з нею, залишати чи реконструювати, міська влада вирішила теж запитати в рівнян. До слова, поруч з Привокзальною планують перейменувати і вулицю Кіквідзе. Вона також носитиме назву Героїв Небесної Сотні. І попри паперову тяганину з переоформленням документів, мешканці вулиці підтримують такі наміри.
Хай перейменовують. Поїдемо, поміняємо в паспорті приписку, все. Я, я не проти.
Так потрібно, щоб була пам'ять про тих людей.
Щоправда, є й такі, які перейменування вулиці не підтримують.
Я, наприклад, проти того, що воно називається так, хай називається, як воно є.
А чому?
Ну як, ну, на що її перейменовувати? Скільки років все є.
Вулиця Бахарєва, Федіна, Решетнікова, Руднєва, а також Галузо і Куликова теж вже незабаром можуть отримати нові назви. Їх планують перейменувати іменами бійців, які загинули в зоні АТО. Опитування мешканців цих вулиць показало, що більшість з них таку ідею підтримують, тож справа тепер за міськими депутатами, які, спираючись на результати соціологічного дослідження, розроблятимуть відповідний проект рішення на розгляд сесії. Окрім того, відтепер, каже Володимир Хомко, і інші спірні питання вирішуватимуть за допомогою таких соціологічних досліджень.
Тільки конфліктне питання назріло, де частина хоче так, то тут же проводимо опитування. Тоді, вибачте мені, я буду вчиняти виключно так, як хоче більшість, більшість мешканців Рівного. По-перше, це справедливо, а по-друге, це захист для мене. Розумієте, я, я не сам це приймаю рішення, а ми разом з мешканцями.
Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».